Шановні колеги по футбольному цеху, сьогодні у нашого колеги бувшого по футбольному цеху день народження, 65 років. Василь Ілліч Матішинець сьогодні має 65 років. Хочу я від себе особисто, від виконкому Дубрівської сільської ради привітати його із цим святом, побажати йому щастя, здоров'я, миру, благополуччя і всіх-всіх земних благ.
Ой,
Вітаю тебе, Ваську. Батько герой. Выховав, женив і выховав 12 дітей.
Та й 20 онуків.
А у сусіда Марії.
Футбольну команду.
Всьо, хлопці, зобрали ся, так? Василь, іди у ті бок.